П'ята ранку. Я зробила собі кави, встала. Відкрила вікно, таке свіже повітря. Птахи літають. Насолоджуюсь цим ранковим вайбом, можна сказати. Але чогось не вистачає, якісь такі на душі якось так недобре. І спати не хочеться. Тривожність якась. Зараз би до моря зустріти світанок, послухати море, поговорити. Але щось зупиняє. Таке свіже повітря. І так з кожним днем просипаєшся зранку і думаєш, що далі? Що сьогодні чекає? Всім гарного дня і гарного настрою. А я буду насолоджуватись цим ранком. І дякувати Богу, що я сьогодні проснулася, як кажуть. Насолоджуюсь цим видом.